Погнали з нунчаками, йому зверху давай накидаємо. Верхню, ні, не получиться. Сюрик кидає нам. Ми йому тако. І кидок. Ну, тако. Блокує нас цей чувак. Ще раз кидок. Є шанс, що ми переможемо. Да, є шанс високий. Так. Все, кігті у нас, чуваки. Ми зараз тими кігтями таке будемо витворяти, що ви просто собі не знаєте. Та пішла ти, я знаю, що Shadow Fight нормальна гра. Ось ці кігті ми зараз візьмемо. Ух, будемо ми зараз всіх карати. Ух. Кігті заскріню, щоб було, ну, щоб можна було поставити на заставку. Все. Чудово. Ну що, чуваки, пропоную йти в челендж випробування з кігтями. З Hot Ground, значить, у нас от квест. Кігті там мають подвійний ефект часової бомби, до речі, що досить непогано для нас. Просто легендарний тінь з кігтями. Hot Ground, якраз для кігтів. Можемо десь. Так. Тихо. Давай. Та давай пригай, чувак. Ми ж не дарма ті кігті взяли. Щоб. О! Часова бомба. Є. Пригаємо. З розвороту. З розвороту не вийшло. Отако. І з розвороту. Сюди. Чудово. Чудово, причудово, дорогі друзі. Раунд два. Давай і нижню дамо. Не по... О, все з нижньої. Не, ага, не попало. Такої. Шок. З розвороту. Часова бомба спрацювала. Обожнюю часову бомбу, мій улюблений перк в Shadow Fight. Ага. Твій противник буде регенеруватися, відновлювати здоров'я, каже нам сенсей. Четвертий бій. От останні бої вже йдуть у випробуваннях. Просто. О, блокуємо удар. З розвороту йому раз. Чек і все. Часова бомба. І сюрікен йому кидаємо. Метальну зброю ми купувати нову не будемо, будемо з метальною зброєю без перків. Нема сенсу купувати дорожчу метальну зброю. Краще якась кльову дорогу зброю для бою. Кльова дорога зброя. Класнюча, крута, крутезна. Не люблю купувати з великою націнкою метальну зброю. Нема сенсу. Якась зброя така якісна, хороша. Оружка. Було б добре. Ось так от.
Далі у нас складно йде. Я думаю, десь цей відеоролик пройти всі випробування і усі абсолютно ці. Усі випробування і усі турніри. Невидимка, значить, у нас. Невидимий чувак. Накурене. А казала мама, не кури електронки. От що роблять електрон... електронки з підлітками. Ей, чувак, не бий мене. Так, тікаємо. Не, блядь, заколебав, де ти є? Уф. Накурене, наркоман. Чисто студентський наркоман. Не, уф, бляха. Накурене. Більше не кури. Я, я сказав, що ти не будеш курити. Чуєш мене? Ти? Курити ти не будеш. Сказав, курити не будеш. Пішов сюди. Та ти. Нижній не вийшло. Та йому нижній тако дамо. Все. Мінус. Цього чувака ми здолали в першому раунді. Другий раунд за чуваком цим невидимий. Уф, чисто невидимий, невидимий москаль. Не. Бій про... Б'ємо невидимого москаля. Не. Ще один з розвороту, не вийшло нам. Тако. Диви, що він робить. А я тако вмію. Ти вмієш так? Кіхті. Уф. Дивись, що робить. Уф. Я його не бачу. Все. Ми його тут його за тарбосили. Victory. Victory, victory. Далі нас неможливо йде. Нам можливо, я не знаю, чи нам вдасться пройти, нам трохи прокачатися. Качаємо. Шолом не вистачає, кіхті качаємо. Щось тут нам монет не... Ну, давай прокачаємо ще трохи кунаїв, потратимо трохи кристалів. У цьому немає ніяких трудностей. Перемогти трьох босів. Першим на змій, другим буде Утес, а третім буде чертівка. Утес або скеля. Serpent. Shadow Serpent. Уф. Ой, чекай, чекай, чувак, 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 чувак. Ой-ой. Ой-ой-ой. Не, не. Не, не. Чому ефект бомби на нього не накидують? Не можу зрозуміти. Не. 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 Не.
Відійшов від мене. Перший раунд за нами, далі другий раунд. О, щурі. Обожнюю ці ножики. Давно ними не грав. Ой-ой, хлопче. Хлопчику мій. Наривайся. Ага, от зрозумів тебе, чувак. Давай йому тако. Не получиться, походу, пройти. Не получиться. Треба трохи пофармити в турнірах, потім вертатися сюди. Ну що ж, любі друзі, приступаємо ми до турнірів. Не. Блін. Не. Палицю свою махає. Я тут ту палку знаєш, куди засуну, чу, друже мій? Не. Не ти критикал. Я зрозумів то. На. Кігті ми зараз ми його полоскочим. Залоскочим до смерті. Не. Ой, чувак, зря ти це зробив. Ну, ти. Жуй сніг, чувак. Гімч. Пемч, пемч. Пемч. Ой, пемч. Пемч. Пемч, пемч. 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 Ой. На. Не муч мене, прошу, чувак. Качав шолом, продовжуємо турнір. Бравлер. Нас зустрічає Задіра. Ми йому зараз бистро з ним ще дуже швидко розправимося. Не, не. Підходимо трохи епічним ударом. Не получилось. Получилось. І сюрикеном накинув. Ще один. Все. Перфект. Раунд другий. Бій. Сюди погнали. Не. Отакий ударчик. Тако. Такий ударчик. І мінус. Бравлер. Відлюдник, бійся нас. Ми йдемо за тобою. Ух, далі нормально. чотири тисячі нам платять. чотири тисячі гривень. Гривень. Ви думали юаней, гривень. Гривень. Чертівка. Бляха. П'ять. Раз. Хлопчик.
Чик. Чик. Ой. Ой, ну це погано ти зробила. Не. Не, не. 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 Мені теж мене зброю вибили. Завжди тут е, із рук вилітає зброя. Не. Hellcat. Hellcat. Що він? Дай мені я зразу трохи. Не. Такий удар ти очікувала, такий ти очікувала. Пендер я тобі в сраку засуну. А сандалові трошки. Останній бій, last бій. Щасливчик. І ми пройшли всі тур... весь турнір на відлюдникові. Ой-ой-ой. Небезпечний тип, небезпечний. Не. Сюрик. А я хочу тобі такого зробити. Поцілуй мої кігті, чувак. Не, уф, ми з ним розправились. Не. Ой. Він нам кігті вибив. Не. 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 Ой-ой-ой. Блін. Кидає нас на землю цей гнида. Не. Не, мінус. Мінус, мінус, мінус. чотири тисячі у нас на рахунку. Прокачуємо зброю. По максимуму ми прокачуємо усе обладнання. шість тисяч. Ось тут. Це обладнання нам трошки не вистачає монет і кристалів. Кристал у нас є достатньо, але кристали не хочу втрачати. Далі у нас на безумному випробуванні. Погнали. Я не розумію одну логіку гри. Якщо в мене все, майже все екіпірування прокачане на фул, мені пишуть, що цей бій неможливо пройти, типу, буде складно проходити. Не розумію логіки. Мей і Ники. Ну, Мей персонаж. Помаленьку тако раз. Ми його зацирконимо. Сюрікени. Ми завжди закидаємо тупо сюрікенами. Традиційний дідовський метод, як проходити таких гнид, як цей молодий чоловік. Не. Акуратненько йому раз. Не, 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 м'ясорубка просто.
Мені нравляться ці ножі дуже. Шкода, що я ними не проходив сюжет. Дуже шкода, що я їх не купив. Але що ж поробиш? Нагіната була покраще за цю штуку. А ця штука, бляха, слухай, це ж непогано. Щурі. Наступний раунд. Раунд другий. Ух. З цим чуваком будемо трохи тако пограємося з ним. Я просто не розумію тієї логіки, якщо бій досить такий проходимий, а неможливо пишуть. Що за хрінь, я не розумію. Не, бляха. Mountain, скеля. Хуй скеля. Зря ти це зробив. Скеля. Дуен Джонсон. Дуен Джонсон реально трошки похожий. Напишіть в коментарях, чи персонаж е, Скеля з Shadow Fight. Ну, той Shadow Fight змахує на персонажа із Форсажу. О. Із серіалу Форсаж. Ну, фільм Форсаж називається серіал, вибачаюсь. Не. Не, о, блін. З розвороту вона мене прямо пригамсила. Ми її таку во. Не вийде так зробити, на жаль. Ну, тако, ні. Яку, тако, о, по нозі вдарила. Больно було, дуже боляче. Ми її зараз тако, тако, ще раз. Тупо сюрикенами її закидаємо, давайте. Так, так. Ось так кидаємо. Все, закидали її сюриками. Закидали, закидали, закидали. Випробування ми пройшли. Далі у нас йде відлюдник. О, цей небезпечний тип. Відлюдник. Далі тринадцятий рівень і далі у нас попереду м'ясник зустрічає. Може, давайте пройдемо відлюдника? Що нам відкладати на потім, а? Погнали? Hermit, called you be to the heavy white fort. Let's you test your skill. Заскріню, щоб зробити обкладинку на відео. Перевір, щоб перевірив мої скіли, так? Чи ми заслуговуємо користуватися магією чи ні? Зараз побачимо. Ну, ми чіткі, непогані, я вам так скажу. Не, не на м'ясника закладували місце. Я чого не просто. Це буде в рази простіше проходити, ніж проходити м'ясник. Я думаю. Ой-ой-ой, своїми мортичками. Прикольна в тебе зброя, чувак. Старенький дід наш. Дід. Іди під воду, чи що не жилет. Ой-ой. Добре, що ми ту броню купили, тому що машета. О.
Плюс. Локація красиві, абсолютно. І така музика більш така атмосферна. Дикі построєні, построєні, що не поспорю. Ой. Тут бісквіт називається. Ну, все, це звичайно. Чудо в пір'ях. Це чудо в пір'ях свою магію включає. Не. Не, не. Фінал на відлюдника сьогодні, чуваки. Можливо. Що він нас сьогодні заб'є. Ух, бляха. Це було ризиковано. Great. Броня на возврат урону, на повернення урону. Робить чудеса, я так скажу. Камені, а завжди тут камені. Ту-ту-ту-ту-ту, фіналочка на комнаті. Ой, кігті нам вибив, гнида такий, а? Паразит. Тарган, тарган старий. У нього кігті вибив. Прокляв нас, бачите? Як спрацьовує. Ой, слоумошка спрацьовувала. Та все у нас. У кігті нам вибив, гнида. Я ж ніколи не бачив, що під час проходження Shadow Fight мені колись вибивала зброя. На мене боса. Момент. Прокляв вас, чувак. Те баба Віра з Закарпаття таке вирішила. Українські мольфарки більшу магію володіють, ніж ти, відлюднику. Не. Уф, це що було? А це що було? Ох, нічого собі. На, тобі тако. На. У, ця музика мені нравиться. Подобається. Бери. Дарма ти це зробив. І фінал. Фінал. Печать ми забрали. Далі нас зустрічає м'ясник просто. Заколимо його на сало. Hermit, you are very skilled for one so young. I will share my secret with you, but you must complete task in return. Butcher, the giant ledger in the narrow villager, turned to me. He want me magic get rid of him you had entered my favor. Коротше, те, що я читаю, поставте на паузу і перекладіть. How go and so destruction. Містична печать зелена для того, щоб відкрити браму тіни, я зрозумів сенсей. You have shown great skill, Shadow, and trust that you can wield the magic for good, but do not allow it to tempt you. I want to you got hurt. Great, I can you trust in you. How we found strength expect your power now. Май хоче подивитися магію в дії. Скачати нам треба, походу. Акт третій. Train of Blood. Кровавий слід.
Hi guys, how is going? I'm Bart. It's nice to meet you. Welcome to your light town. How strange for this girl to walk alone at night, talking to strangers. I have bad feeling about this. Don't be so weird, old man. They're nothing finished going to all here, she just bang. Вона хоче з нами познайомитися, каже Мейна. Але, ну, в сенсея дивні до цього перевчуття. Контузію качаємо, чуваки. І качаємо дані. Качаємо дані. Що ж, народ, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал і ділитися враженням про це відео у коментах. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей.